Вівчарка Лінда показує свої навики з пошуку вибухівки. Вона разом з кінологом Віталієм Кулибабою чотири місяці проходили навчання в Іспанії.
Отримали собачок Королівства Іспанії, гвардії Цивіль. Значить, собачці півтори року. Собака навчена на вибухівку, боєприпаси, вибухові речовини. Спокійна, врівноважена, дуже добре піддається дресируванню. Найбільше сподобалося це підходи. Підходи до дресирування, підходи до повністю, в принципі, спланованого робочого дня.
Навчання в Іспанії тривало з березня по липень. Його пройшли шість українських прикордонників, розповів начальник відділу циклових комісій кінологічних дисциплін Сергій Любінецький. Там українські кінологи навчились нової методики підготовки собак. Це так зване дресирування за допомогою ось такого клікера.
Клікер – це е, певний е, значить, маркер для собаки, е, маркер правильної поведінки. Тобто раніше, раніше ми для того, щоб заохотити собаку, вона сіла, ви кажете, молодець, хорошо, це дуже тривалий по часу момент заохочення. А коли собака сіла і ми використовуємо клікер, ми клац, і це дуже короткий, короткий момент заохочення. Клік для них означає, що біля кінолога є заохочення. Біля кінолога. Тобто вона, наприклад, знаходить е, вибухівку. Кінологу для того, щоб підійти, це небезпечно, бо це вибухівка. Він не підходить до місця, де є вибухівка, клацає собаку, і собака підходить до нього. Браво.
Тепер прикордонники, які пройшли навчання в Іспанії, будуть готувати інших кінологів і їхніх службових собак за новою методикою.
Люся буде зі мною теж проходити службу, щоб я міг курсантам показати на прикладі своєї собаки, як, можливо, комусь буде непонятно, щоб, ну, показати як на пальцях, як, як то має бути.
Після завершення навчання українські кінологи отримали спеціальні сертифікати.
Тобто, зуб. Так. Ай, браво, молодець. Молодець. Нам давали собак, закупляли під проект собак зелених, тобто які нічого не знають, ні, ні, їх нічому не вчили, тобто вони певні мають задатки, які нам потрібні для дресирування. Нам їх дали, і, і ми пройшли курс від початку, від зеленої собаки, яка нічого не знає, і до е, закінчення, коли собаку поставлено на запах вибухової речовини. В даному випадку е, пошук вибухівки, зброї і боєприпасів дуже важливий, так як у нас е, військовослужбовці залучаються, е, в тому числі і для, для певних операцій щодо Е, значить, пошуку вибухівки і в зоні проведення е, бойових дій. Ну і також залучаються на е, пунктах пропуска. Зараз е, м, дуже часто виявляють зброю, боєприпаси і вибухівку під час перетину кордону.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.